Кров. Що це та з чого вона складається? Кров – це рідка тканина, та на п'ятдесят п'ять відсотків вона складається з рідкого компоненту – плазми крові, що в свою чергу на дев'яносто відсотків складається із води, в якій розчинені білки та інші елементи. А що з твердою частиною? Там вона також є, і це формені елементи. Їх є основні три типи. Це еритроцити, їх найбільше. В одній літрі їх приблизно чотири і п'ять трильйона штук. Їх основна задача – це переносити кисень. Ось вони, червоненькі. Наступні – це лейкоцити, або як їх ще називають білі кров'яні тільця, хоч тут вони на малюнку зовсім і не білі. Їх є велика різноманітність, але основна їх задача – це захищати наш організм від того, що туди потрапляє, як то бактерії, віруси чи паразити. А третій тип – це тромбоцити, або як їх ще називають кров'яні пластинки. Задача цих хлопців – швиденько зреагувати, якщо десь було пошкодження судини, щоб зупинити кровотечу.